Holy guacamole!
А, слід. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Це не сніг, це такий слід ми називаємо.
Mom, can you pull a fingerboard?
Це більше як льод, не зовсім град, але воно таке маленький-маленький-маленький градик. Коротше, у нас відмінили школу. Дені поїхав, каже, що дуже слизько. Вони вчора з Гейбом, коли міняли колесо на його машині, вчора поїхали, то Гейб каже, 4 аварії побачив, поки додому доїхав. Дуже слизько, дуже. Воно нібито не виглядає як нічого особистого, але дуже слизько. Так що у нас вихідний. Дякуючи погоді, я прокинулась, як завжди, в 6:25. Повтикала в телефон, потім отримала смс, що школи нема. Ще посиділа до 8, потім подрихла до 9. Зараз у нас 10 година, і я п'ю чай.
I want to put it there for if any people do
Діти зайняті.
that.
Ні, старші діти всі сплять, вони не дурні. Мабуть, не чуть, але у нас гром. У нас грім. У нас іде от такий ледяний, не дощ, а от просто шматочки льда.
Maybe that's
Манесенькі. І у нас грім. Оце вам Оклахома, друзі. Це я ще.
Can you go get my
Ну, це не таке, це не прям для мене незвично, я б не сказала, тому що я в Оклахомі навіть бачила сніг з громом, так що це норм. Це просто Оклахома. It's not a snow. Бачите, вже прям засипало. І це не сніг, кажу вам, це не сніг. Це льод. Сипе, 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 сипе.
Baby.
Прикол. Ще, знаєте, в чому справа? Мені минулого тижня прийшло повідомлення на двері, що, ну, я бачила, що у нас по сусідству міняють стовби, оці великі стовби електричні, що попередили, що будуть працювати сьогодні і вимкнуть електрику з 1 до 5 години, цілих 4 години. Я сподіваюся, що вони це відмінять, тому що мені зараз, якщо вони відімкнуть електрику, ну це взагалі буде жопа, вибачте. Холодно, блін, бо холодно. Як я буду без електрики? Я сподіваюся, що вони це відмінять. Не будуть працювати у таку погоду. Я думаю, вони не дурні. Ну, якось так. Якби нормальний день, я б щось Вигадала робити, але не дуже все нормально. Всі діти вдома, мені електрика от надо отак. Знову, знову посипало.
Hey, where's the house?
Чуєте? Ви це чуєте?
Where's the house?
Капець.
What happened to the house?
Воно, типу, вже зупинилося, знову посипало, зупинилося, і зараз дуже посипало.
Okay. Yeah. Actually, you want my house to be a rock? Yeah.
Ми вже мамину роботу на вчора відмінили.
Okay. Oh, there's a dog.
Каже, вона нікуди я завтра не поїду, хай не чекають.
It's an igloo. I don't care.
А у нас що? У нас от.
Yay, my house is an igloo.
Ой, ой, перелякав дитину.
Oh no, sorry, Mama.
Отак ми розважаємося. <laughs> Зараз нічого не сипе, але холодно. Так, холодно. О, мій красень. Мороз. Прикольно. Слизько. Гіба сьогодні робота. Він збирається і туди йти, блін. Ой. Так, піду заведу машину свою заради акумулятора. Хтось тут їздить. Є сліди. Не всі такі зажахані, як я. Фух. Завела. Нам відмінили теквондо, так що не треба буде їхати до теквондо. Це добре. А що вам хотіла розповісти? Оцей чоловік, що в мене замовляв пиріжки, і минулого разу привіз букет, цукерки, ну він странуватий, він дуже странуватий. Не странуватий, він дивний, от 100% дивний, щось з ним не то. <laughs> <clears throat> Він після цього почав мені писати смски різні про, я не знаю, у нього чи якісь стосунки з українськими жінками. Ну там так все розброс і взагалі нафіга мені вся ця інформація. Ви розумієте, я думаю, якого хріну ти мені це впишеш? Замовив пиріжки, отримав, їж і замовкни. <laughs> І не принось мені ні квіти, ні цукерки, нічого, блін.
Він мені там розповідає про це. Я підтримую жінок і дітей України. Я українець. Ти українець, іди на фронт. Якщо ти такий українець заядлий, так дуже всіх підтримуєш. Ну, коротше. І щось там пише, пише, і про батька свого, що у батька деменція. І я так, окей. Ну, а я толком не відповідаю так, а то спокійної ночі. Потім він мені прислав, знайшов мене на Фейсбуці, все ж таки, мій профіль. Прислав мені запрос на дружбу. Я відмовила, думаю, не треба якісь ти странувати. Хочеш пиріжки, їж, все. Цього разу він знову замовиш пиріжки. Я ж роблю їх. Він мені пише. До цього він мене сестрою називав. Знаєте, напоминає мені одного з мого, <laughs> чимось напоминає, нагадує мені, як він розмовляє зі мною одного з моїх підписників, коментаторів, ви знаєте, про кого я. Якщо ви знаєте, якщо ви тут довго і читаєте коментарі. Оце сестра, сестра. Коротше, цього разу він почав мене: свята мати, дякую тобі, бережи свої руки, коли ти робиш пиріжки. Я тебе люблю, мама. Я пишу, ви мене ставите в незручну позицію. Мені не подобається, як ви зі мною спілкуєтеся. Давайте по бізнесу, без всяких-всяких. Ви помиляєтесь, я не такий, я не такий, я служник Бога, я підтримую жінок і дітей України, туди-сюди. Коротше, я так кажу, і до цього, типу, можна, щоб я не люблю їздити, коли темно, можна, щоб пиріжки були готові до того, як буде темно. Я кажу, добре, я буду намагатися. Коротше, домовилися, що в 4:45 ми зустрінемося, я кажу, ще темно не буде. Я, коротше, приїхала, даю йому ці пиріжки. Холодно, капець. Він виходить знову в новому пальто, в новому капелюхі. Ви розумієте, моя родина українська, вони не зі мною зараз. Я не знаю, як я вам виглядаю, якої національності, але я українець.
Окей. І я би хотів спілкуватися з українською родиною тут. Де я можу знайти українську родину? Де я можу знайти українську церкву? Я кажу, я не ходжу до української церкви, я ходжу до американської церкви. Кажу, я з моїм чоловіком ходимо до американської церкви. А, ну, я не буду вас затримувати. І дає мені коробку цукерок. Я кажу, дякую. Всього вам доброго. <laughs> Всього найкращого. Коротше, приїжджаю домой, все тихо, все нормально. Вже пізно вже було. І він: ви мене преслідуєте, я служитель Бога, ви мене преслідуєте. Те-те-те-те-те-те, пішло, поїхало, пішло. Ви мене засудили. Так, коротше, я нічого не відповідала, взагалі нічого не відповідала. Думаю, ну, дурне, воно мені надо. Так кажу, все, оце останні пиріжки, дядя з цукерками, іди ти в баню. Пішла, заблокувала його на Фейсбуці, на всяк випадок <laughs> теж. Сьогодні в мене є волонтер в Україні, за яким я слідкую. Я вже декілька разів йому донатила, бо я бачу, що він дійсно, ну, гроші йдуть куди треба. Вони дійсно купляють те, що кажуть, показують, як вони привозять це хлопцям на фронт і все таке. І людям просто на фронтових лініях цивільним. Я пішла в PayPal, щоб йому вислати гроші. Я захожу в PayPal, я бачу цей козак, а він мені за пиріжки платив PayPal. Він мені надіслав спочатку, ну, він заплатив за пиріжки, а потім бачу, що він вчора вислав мені $10. Після цього ще 40. Що це? Що це? Блін? Коротше, встрягла. У мене такий клієнт ще перший раз. Я такого ще з таким, ну, чесно кажучи, трохи сцикотно. Я кажу, ну, <laughs> мені це не треба. І моїй родині такі стосунки. Для тебе це все, оце коли він там кучу мені бруду написав вчора, для тебе це все бізнес. А що? А що для тебе? Для мене це повинно бути. Я повинна ставати твоєю українською родиною. Піду чоловіка запитаю, як йому це сподобається. Блін, я шизію, які люди є на білому світі.
Коротше, капець. Я Джулієті читаю, каже: "Мама, як ти ще його не заблокувала?" Ну я кажу, дурна така, блін, даю шанси. Думаю, ну, різні люди, дурні бувають, ну, мало ли що. Пиріжки, потім, та ну нафіг, куди ці пиріжки мене можуть завести? Ой, капець. Отакі. Отак поділилася з вами. Коротше, від горя подальше. Подалі я зайшла ще на свою сторінку їжі і звідти заблокувала профіль цього чоловіка. Ну, просто він странний. Я не знаю, що у нього там в голові. Може, він і без вини, але, ну, я себе незручно відчуваю з ним. От, заблокувала телефонний номер, повернула йому гроші $50 і все. І, до речі, можна його ще на PayPal заблокувати <laughs> якось, треба подивитися, бо якось, ну, странувато все. Мені у ці <laughs> бізнес-стосунки не дуже подобаються.
Так, у мене залишився фарш з біляшей. Я роблю такі маленькі не то тефтельки, не то котлетки. Потім зроблю соус для них. Не знаю, чи з лапшою, чи з картопелькою. Ну, коротше, намагаюся робити якийсь обід.
Готую я цей ланчик, і мені написав чоловік, той, що мені лагодив гаражну двері, той, що мені потім, якому я готувала, щоб заплатити за його роботу. Він мені написав, що вислав фотку, там дві великі коробки супів різних і консерв. І, коротше, він каже: "Якщо будеш поруч нашої хати, заїдь і забери". Я кажу: "Добре". Або, каже, я можу завести. Кажу, як тільки, кажу, дороги будуть добрі, я заберу. Так що ура. І він каже: "Можна поділитися твоїм постом?" Я: "Нужно, нужно, треба". Так що дякую, дякую всім. І мені і вчора ще одна дівчина написала, одна ще подзвонила. Я, по ідеї, сьогодні повинна була забирати в неї, але не з такою погодою. Ще час є, ще забереться.
Does she remember? Beep, beep, I'm a sheep. Say beep, beep, I'm a sheep. Remember that? Yeah. Remember? Meow, meow, I'm a cow. Say meow, meow, I'm a cow. Meow.
Ну, таке. Так, нарешті я дійшла до того, щоб вогник зробити. Дивіться, я навіть наколола дрова сама. Я не чекала на хлопців, дивіться. Так що з минулого року у мене практика. Вже можу сама. Ну, якщо дрова. Що таке? Ага. От. Ой.
Дров вже не дуже багато залишається. Ну, блін, так холодно, така погода. Тільки коло камину сидіти. Я вже заварила чай, кажу: "Джульєта, давай".
Is that Mothers? Yes.
Ми вже на сезоні з Ельсою, Анною і Ельсою.
I'm sorry I dragged you into this. You really need to clean that vault out. But I found it.
Давай, давай, моститься, моститься.
Sure, you still want me to do this?
<laughs> Baby, who's on... Хто на твоєму місці, Роміо, га? Кажи, нічого страшного, я собі тут місце примащу. <laughs> He's cute, isn't he?
Holly, I saw some touch.
Наступний ранок, ми знову вдома, знову школу відмінили на сьогодні. Так що я буду закривати влог. Дуже дякую вам за ваш перегляд, підтримку, перегляд реклами, полюбляйки, коментарі, підписку. Дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.